Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні ми готуємо неймовірно смачні рибні котлети з морської риби сайда. Котлети ніжні, соковиті та корисні. І по ситності не поступаються м'ясним. Хто зацікавився таким рецептом, залишайтеся зі мною і будемо їх готувати. Спочатку 4-5 скибки батона або ж білого хліба заливаємо молоком і залишаємо на 4-5 хвилин, щоб він розбух. Цибулю та часник нарізаємо ножем. На сковороду виливаємо трохи олії та обсмажуємо цибулю на помірному вогні. Коли цибуля досить обсмажилася, додаємо часник. Одну хвилину продовжуємо з цибулею обсмажувати. Додаємо 30 г вершкового масла, дрібку солі та перцю. Добре все перемішуємо, поки не розтопиться масло. А потім знімаємо її з плити і даємо цибулі охолонути. Філе риби сайда нарізаємо на зручні шматочки, щоб можна їх пропустити через м'ясорубку. Воно підморожене, його так зручно нарізати. Рибу можна брати будь-яку, минтай, хек. Головне, щоб вона була нежирних сортів. Разом з рибою нарізаємо на кусочки 100-150 г сала. Воно надасть котлетам кращого смаку, вони будуть більш соковитими. Якщо хтось не хоче додавати сало, можна натерти заморожене вершкове масло. Спочатку на м'ясорубці пропустимо філе риби. Згодом додаємо нарізане сало, замочений і віджатий від молока батон та обсмажену цибулю. І все разом продовжуємо пропускати через м'ясорубку. У готовий фарш додаємо одне яйце, до свого смаку додаємо сіль, перець, 1 чайна ложка приправи до риби та дрібно нарізану свіжу петрушку. І все добре вимішуємо. Готовий фарш поставимо до холодильника на 30-40 хвилин. Але якщо немає часу, можна і зразу братися до обсмажування. Ложку та руки змочуємо водою. Набираємо фарш, трохи відбиваємо та формуємо котлету, яку потім перекладаємо на панірувальні сухарі, де з усіх сторін повністю обсипаємо котлету сухарями. Знову руками вирівнюємо форму, якщо зайві сухарі струшуємо.
Переносимо котлету на розігріту сковороду з олією. В такій послідовності формуємо всі котлети та перекладаємо по черзі на сковороду. Обсмажувати їх будемо по 3 хвилини з кожної сторони. Рибні котлети більш ніжні, чим м'ясні, тому поводитися з ними треба акуратно. І ось готові рибні котлети. Їх можна смакувати з салатом, гарніром. У нас сьогодні на гарнір картопляне пюре. Спробуйте приготувати, вам сподобається. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно, а я бажаю вам всього найкращого. Здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!